Курс чудес. Цей текст написаний психологом Гелен Шукман, яка стверджувала, що отримала його через внутрішній голос. Курс починається зі слів: «Ніщо реальне не може бути під загрозою. Нічого реального не існує». І складається з трьох книг: текст, курс чудес і посібник для вчителя. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Гелен Шукман, яка працювала на факультеті психології Колумбійського університету, повідомила, що почула внутрішній голос, який сказав їй: «Це курс чудес. Будь ласка, зробіть нотатки». За її словами, голос був настільки повторюваним і наполегливим, що вона злякалася цього, боячись, що збожеволіла. Не в змозі більше терпіти напругу, вона вирішила поговорити про голос зі своїм начальником Вільямом Тетфордом, який, усвідомлюючи, в якому стані вона опинилася, щоб заспокоїти її, запропонував їй зробити так, як порадив голос – занотувати курс чудес. Вони разом вирішили, що вона зробить стенографічний запис отриманих інструкцій і передасть транскрипцію Тетфорду, щоб він міг зрозуміти, чи справді написане було продуктом хворого розуму, чи натомість передало розумне повідомлення. Після перших транскрипцій обидва зрозуміли, що перед ними є детальний наратив, який можна визначити як трактат з духовної психології. Курс організований як навчальний інструмент. Він складається з трьох книг: текст сімсот вісім сторінок, курс чудес чотириста дев'яносто сторінок і посібник для вчителя дев'яносто чотири сторінки.
Програма навчання, яку пропонує курс, ретельно продумана та пояснюється крок за кроком як на теоретичному, так і на практичному рівні. Він наголошує на застосуванні, а не на теорії, і на досвіді, а не на теології. У ньому чітко сказано, що універсальна теологія неможлива, але універсальний досвід не тільки можливий, але й необхідний. Без практичного застосування, яке надає курс чудес, текст залишався б здебільшого низкою абстракцій, яких було б зовсім недостатньо, щоб спричинити зміну системи мислення, на яку спрямований цей курс. Курс чудес містить триста шістдесят п'ять уроків по одному на кожен день року. Однак не обов'язково виконувати уроки саме за цим скануванням, і ви можете залишитися на особливо привабливому уроці більше, ніж на один день. Інструкції лише наголошують на тому, що не можна робити більше одного уроку на день. Практичний характер курсу чудес підкреслюється вступом до його уроків, який робить наголос на досвіді через застосування, а не на попередні прагнення до духовної мети. У деякі ідеї, представлені в курсі чудес, буде важко повірити, а інші можуть здаватися дуже дивними. Вас просто просять застосувати ідеї відповідно до наданих інструкцій. Вас взагалі не просять їх судити. Вас просять лише їх використовувати. Саме їх використання надає їм значення для вас і покаже вам, що вони правдиві. Просто пам'ятайте це. Вам не потрібно вірити ідеям, вам не потрібно їх приймати, і навіть вам їх не потрібно добре сприймати.
Деяким ви будете активно протистояти. Це не має значення і не зменшить їх ефективності. Але не дозволяйте собі робити винятків у застосуванні ідей, які містяться у цій книзі, і які б не були у тебе почуття до них, продовжуй. Нічого більше від тебе не потрібно. Посібник для вчителя, який написаний у формі запитань і відповідей, дає відповіді на деякі питання, які, швидше за все, поставив би учень. Він також містить роз'яснення низки термінів, що використовуються у курсі, пояснюючи їх у теоретичних рамках тексту. Курс не визначає жодної мети, як і уроки в курсі чудес. Зрештою, читач залишається в руках свого внутрішнього вчителя, який керуватиме всім подальшим навчанням так, як вважає за потрібне. Незважаючи на широку перспективу курсу, істина не може бути обмежена будь-якою кінцевою формою, як це чітко визначається у твердженні в кінці курсу чудес. Цей курс є початком, а не кінцем. Вам більше не призначать конкретних уроків, бо в них більше немає потреби. Відтепер прислухайтеся лише до голосу, який говорить від імені Бога. Він буде спрямовувати ваші зусилля, кажучи вам, що робити, як спрямувати свій розум і коли приходити до нього в тиші, просити його безпечного керівництва і його певного слова. Так починається курс чудес. Він робить фундаментальну різницю між тим, що є реальним, і тим, що ні, між знанням і сприйняттям.
Знання – це істина, згідно з одним законом – законом любові або Бога. Істина незмінна, вічна і зовсім не двозначна. Вона може бути нерозпізнаною, але не може бути зміненою. Це стосується всього, що створив Бог, і лише те, що створив Він, є реальним. Це виходить за межі будь-якого навчання, тому що воно поза часом і прогресом речей. Воно не має протилежностей, не має ні початку, ні кінця, воно просто є. Світ сприйняття, з іншого боку, є світом часу, змін, початків і кінців. Воно базується на інтерпретації, а не на фактах. Це світ народження і смерті, заснований на вірі в дефіцит, втрату, розлуку і смерть. Сприйняття є засвоєним, а не даним, є вибірковим у своєму акценті на сприйнятті, нестабільним у своєму функціонуванні та неточним у своїх інтерпретаціях. Зі знання та сприйняття, відповідно, виникають дві різні системи мислення, які протилежні у кожному аспекті. У царстві знання немає думки окремої від Бога, бо Бог і його творіння мають одну волю. Світ сприйняття, однак, виникає з віри в протилежності та в окремі волі, які постійно конфліктують одна з одною та з Богом. Те, що бачить і чує сприйняття, здається реальним, оскільки дозволяє нам усвідомлювати лише те, що відповідає бажанням сприймаючого. Це призводить до світу ілюзій, світу, який потребує постійного захисту саме тому, що він нереальний. Коли ви потрапили у світ сприйняття, ви потрапили у пастку мрій.
Ви не можете уникнути цього без допомоги, бо все, що показують ваші почуття, просто свідчать про реальність мрії. Бог дав відповідь. Єдиний вихід справжнього помічника. Функція Його голосу, Його Святого Духу полягає в посередництві між двома світами. Він може це зробити, тому що з одного боку він знає правду, з іншого боку він також визнає наші ілюзії, навіть не вірячи в них. Мета Святого Духу полягає у тому, щоб допомогти нам втекти від світу мрій, навчивши нас, як перевернути нашу систему мислення та позбутися своїх помилок. Прощення є найбільшим уроком, запропонованим нам Святим Духом для досягнення цього перевороту нашої системи мислення. Однак курс має власне конкретне визначення того, що насправді таке прощення, так само, як у нього є власне визначення світу. Світ, який ми бачимо, відображає нашу власну внутрішню систему відліку, домінуючі ідеї, бажання та емоції, які знаходяться у нашому розумі. Проекція створює сприйняття. Спочатку ми дивимося всередину, вирішуємо, який світ ми хочемо бачити, а потім проєктуємо цей світ назовні, роблячи його правдою, якою ми її бачимо. Ми робимо це правдою через нашу інтерпретацію того, що ми бачимо. Якщо ми використовуємо наше сприйняття, щоб виправдати свої помилки, наш гнів, наші імпульси нападу, нашу нестачу любові, яку б форму вона не приймала, ми побачимо злий світ, руйнування, злоби, заздрості та відчай.
Треба навчитися все це прощати не тому, що ми добрі чи милосердні, а тому, що те, що ми бачимо, неправда. Ми спотворили світ своїми спотвореними захистами, і тому ми бачимо те, що робимо, правдою. Коли ми навчимося розпізнавати свої помилки сприйняття, ми також навчимося дивитися на них, так би сказати, з висоти або прощати. У той же час ми пробачимо себе, навчаючись долати свої спотворені уявлення про себе, щоб досягти «я», яке Бог створив у нас і яким ми є. Гріх визначається як брак любові, оскільки любов – це все, що існує у видінні Святого Духа. Гріх – це помилка, яку потрібно виправити, а не зло, яке потрібно покарати. Наші почуття неадекватності, слабкості та незавершеності походять від нашого сильного вкладення в принцип дефіциту, який керує всім світом ілюзій. З цієї точки зору ми шукаємо в інших те, чого не вистачає нам самим. Ми любимо іншого, щоб самі могли щось отримати. Це, власне, те, що видається за любов у нашому світі мрій. Не може бути більшої помилки, ніж ця, бо любов не здатна нічого просити. Тільки розуми можуть бути по-справжньому об'єднані, і жодна людина не може розділити те, що об'єднав Бог. Однак тільки на рівні Христового розуму можливий справжній союз, і насправді ми ніколи його не втрачали. Маленьке я прагне розвиватися за допомогою зовнішнього схвалення, зовнішнього володіння та зовнішньої любові.
Я, яке створив Бог, нічого не потребує. Воно назавжди повне, безпечне, любиме і любляче. Намагається ділитися, а не отримувати, поширювати, а не проектувати. У нього немає потреби і бажання приєднуватися до інших лише для їх взаємного усвідомлення достатку. Особливі стосунки світу деструктивні, егоїстичні та по-дитячому егоцентричні. Однак, якщо пропонувати їх Святому Духу, ці стосунки можуть стати найсвятішою річчю на землі, чудесами, які вказують шлях назад до небес. Світ використовує свої особливі стосунки як найвищу зброю для виключення та демонстрації роз'єднання. Святий Дух перетворює їх на досконалі уроки прощення та пробудження від сну. Кожен з них – це можливість пробачити себе, пробачивши іншого. І кожна з них стає ще одним запрошенням для Святого Духа та згадки про Бога. Сприйняття є функцією тіла і, отже, є межею для усвідомлення. Сприйняття бачить очима тіла і чує вухами тіла. Це викликає обмежені відповіді, які виробляє організм. Тіло здається значною мірою мотивованим і незалежним, але насправді воно реагує лише на наміри розуму. Якщо розум хоче використати його для будь-якої форми атаки, він стає здобиччю хвороби, старіння і розпаду. Якщо ж натомість розум приймає мету, як дух призначає тілу, воно стає корисним засобом спілкування з іншими, невразливим до тих пір, поки є потреба, щоб його обережно залишили осторонь, коли його використання закінчено.
Сам по собі він нейтральний, як і все у світі сприйняття. Чи буде він використаний для цілей его чи Святого Духа, повністю залежить від того, чи хоче і чого хоче розум. Протилежність погляду очима тіла представлена видінням Христа, яке відображає силу замість слабкості, єдність замість розлуки та любов замість страху. Це протилежність слуху вухами та спілкуванню через голос, який говорить від імені Бога Святого Духа, який живе в кожному з нас. Його голос здається далеким, і його важко почути, оскільки голос его, яке говорить від імені маленького окремого «я», здається голоснішим. Насправді все навпаки. Святий Дух говорить з безпомилковою ясністю та непереборною привабливістю. Ніхто з тих, хто вирішив не ототожнювати себе з тілом, не може залишитися глухим до його послання, визволення та надії. І він ніколи не зможе не прийняти з радістю бачення Христа замість жалюгідного бачення, яке він має про себе. Бачення Христа є даром Святого Духа, Божою альтернативою ілюзії розлуки та вірі в реальність гріха, провини та смерті. Це єдине виправлення всіх помилок сприйняття, примирення явних протилежностей, на яких заснований цей світ. Його солодке світло показує все з іншої точки зору, відображаючи систему думок, що виникає зі знання, і роблячи повернення Бога не тільки можливим, але й неминучим.
Те, що вважалося несправедливістю, заподіяною одним по відношенню до іншого, тепер стає криком про допомогу та закликом до об'єднання. Гріх, хвороба і напад вважаються поганим сприйняттям, примиренням явних протилежностей, на яких заснований цей світ. Вони розглядаються як помилкові уявлення, які вимагають зцілення солодкістю та любов'ю. Захист відкладено, тому що там, де немає нападу, немає потреби у захисті. Потреби наших братів стають нашими, оскільки вони здійснюють разом з нами подорож, яка йде до Бога. Без нас вони б заблукали, без них ми ніколи не знайдемо свого. Прощення невідоме на небесах, де потреба в ньому була б неймовірною. Однак у цьому світі прощення є необхідним виправленням усіх помилок, які ми зробили. Пропонувати наше прощення – це єдиний спосіб отримати його, оскільки він відображає закон небес, згідно з яким давати і отримувати – це одне і те саме. Небеса є природним станом усіх дітей Бога, якими Він їх створив. Така їхня реальність навіки. Вона не змінилася просто тому, що ми її забули. Прощення – це засіб, за допомогою якого ми будемо пам'ятати. Через прощення спосіб мислення світу буде перевернутий. Прощений світ стане воротами неба, оскільки завдяки його милосердю ми нарешті зможемо пробачити себе. Більше не тримаючи нікого у полоні провини, ми будемо вільними. Визнаючи Христа в усіх наших братах, ми розпізнаємо Його присутність у собі.
Забувши всі наші помилки сприйняття і не маючи нічого з нашого минулого, що стримало б або завадило нам, ми зможемо пам'ятати Бога. Навчання не може вийти за рамки цього. Коли ми будемо готові, сам Бог зробить останній крок для нашого повернення до Нього.